Привіт! Я Лана, студентка другого курсу прикладної фізики, і зараз я проведу тобі екскурсію прикладною фізикою. Отож, чому я обрала пов'язати своє життя із фізикою? Мені дуже імпонує, подобається розбиратися у процесах, бачити різноманітні речі, які відбуваються навколо нас, і розуміти, як це пов'язано із фізикою, і могти описати це за допомогою фізики. Що ви будете вивчати, якщо вступите на прикладну фізику? По-перше, курс фізики, починаючи із механіки, завершуючи атомною фізикою. По-друге, вищу математику. Також у освітній програмі є такі предмети, які допомагають розвивати так звані м'які навички. Скільки пар у нас на тиждень? Для наочності розкажу у днях. В середньому у нас 3-4 пари на день. Що найважче у навчанні? Я гадаю, що найважче зробити для себе систему, оскільки значна частина навчання – це самостійна робота кожного студента. Отож, для всіх студентів важливо вибудувати для себе систему того, як і коли вони навчаються, скільки часу вони приділяють одному предмету, скільки часу вони приділяють іншому предмету. І найважче знайти ось цю золоту середину, в яких проєктах залучені студенти. В КПІ є гуртки різноманітних напрямків, до яких можуть долучитися будь-який студент та студентка, і там вони можуть втілювати та розвивати будь-які свої ідеї. Також студенти можуть долучатися до різноманітних хакатонів, конкурсів, стартап-проєктів тощо. Отож, якщо тебе зацікавило щось із цього, чекаємо тебе в КПІ на кафедрі прикладної фізики.